But when you are fearless.
Медбрат Род Саласай грає на гітарі прямо біля ліжка пацієнта в американському місті Сан-Дієго. Він працює у відділенні відновлення після наркозу і вважає це частиною своєї роботи. У лікарнях США дедалі частіше застосовують музику для полегшення болю. Дослідження показують, що мелодії допомагають розслабитися і швидше відновлюватися після операцій.
I'm actually a registered nurse at the rapid recovery unit at the Jacobs building, okay?
Я дипломований медбрат відділення швидкого відновлення цієї лікарні. Моє головне завдання – стежити, щоб пацієнт відновився після анестезії.
And my main job is to make sure the patient actually recovers from anesthesia.
Род каже, що поєднує медицину та музику, щоби допомогти пацієнтам не лише фізично, а й емоційно.
I'm equally blessed to be able to do what I do best, which is nursing at the bedside, because I treat all my patients as my family.
Мені пощастило робити те, що я вмію найкраще – доглядати за пацієнтами біля їхнього ліжка. Я ставлюся до кожного як до члена своєї сім'ї.
Because we just don't heal their physical and medical needs, but also the emotional.
Музика допомагає лікувати, адже ми дбаємо не лише про тіло, а й про душу та емоції.
And
За його словами, музика справді впливає на стан хворих.
I always find that music and pain medication works side by side to achieve a really good level of comfort.
Музика та знеболювальні працюють разом і допомагають досягти комфорту. Коли біль трохи минає і звучить музика, пацієнт розслаблюється і краще почувається.
Один з пацієнтів каже, що його здивувала така турбота.
I was expecting a typical nurse that just comes in and do his or her job, and that's it.
Я чекав на звичайного медбрата, який просто виконує свою роботу, а Род прийшов із зовсім іншим настроєм та атмосферою. Це допомогло мені відволіктися від болю і зосередитися на одужанні.
And Rod came in here with a whole attitude and atmosphere. Thank you.
За останні 16 років Род зіграв для близько 2000 пацієнтів. Він упевнений, що музика допомагає не лише пережити біль, а й повернути надію.
It's really actually smiling more, and actually the mood has always changed for the better.
Після таких сеансів у людей змінюється настрій, вони частіше всміхаються. І це неймовірно надихає.
За даними Американської асоціації музикотерапії, у США працює понад 10 тисяч сертифікованих фахівців, які застосовують музику в клініках, будинках для людей похилого віку та центрах реабілітації.